Інформація про третього загиблого унаслідок російської атаки на Київ не підтвердилася. Про таке повідомили в міській військовій адміністрації. Тож на цю хвилину у столиці дві жертви прильоту дрону. У цій багатоповерхівці, що у Святошинському районі, все ще шукають людей під завалами. Водночас лікарі борються за життя дитини, яку передчасно народила мешканка цього ж будинку. Породілля у важкому стані. Дев'ятиповерхівка у Святошинському районі зруйнована найбільше за інші столичні будівлі, куди вночі влучили ворожі дрони та уламки. Про наслідки масованої ворожої атаки на Київ далі.
Зруйновані квартири з четвертого по восьмий поверх в одному з під'їздів. Вибиті шибки в іншому, потрощені автівки. Так, після нічної атаки росіян виглядає один із дворів у Святошинському районі столиці.
Ну, шахед летів, сильний звук і мгновенно сильний вибух. Страшний такий, що в мене посипались вікна, і я чула, бо вікно було відкрите, зверху летіло. Ну, що.
Вночі впав е, шахед, один біля десь перший вдарив, а потім вони почали один за одним, десь минут десять. Е, і от один з них впав, я прям бачив, я якраз біля вікна стояв. Е, от від мене відкинуло трошки, і окна повилітали. Діти в коридорі сиділи з жінкою. А потім ще ракети дві прилетіли десь біля. Це вже в другий раз, у мене вже другий раз окна вставляю.
Тут росіяни вбили жінку та її сина, якому не було і трьох місяців. Батько дитини у лікарні з важкими травмами. За словами жителів постраждалого будинку, удар був такої сили, що цю родину буквально викинуло на вулицю. Ворожий дрон пробив дві стіни їхньої квартири. Після того обвалилося перекриття між поверхами. Тут досі триває рятувально-пошукова операція.
Станом на зараз ліквідували повністю загоряння тут, і, але продовжуються пошуково-рятувальні роботи. Тобто, якщо пожежу ми ліквідували, але за нашою інформацією, ще як мінімум двоє осіб можуть перебувати під завалами. Тут є люди, які їх чекають. Рятувальники будуть продовжувати свою роботу.
Саме у Святошинському районі найбільше руйнування внаслідок масованої шахедної атаки росіян. Ворожі дрони залітали до людей просто у вікна. Загалом в цьому районі пошкоджено три будинки. Є влучання і у Дарницькому, і Голосіївському районах. У будинках повилітали вікна. Після масованої дронової атаки росіяни запустили ще крилаті ракети. Для постраждалих внаслідок нічної атаки у столиці розгорнули штаби допомоги.
Люди звертаються, в якому стані, що бачите?
Люди Люди звертаються в такому стані, без речей, о тому, що було, вибігли, все. Звертаються, просто хочуть кави, більше нічого.
Уперше від початку повномасштабного вторгнення під удар росіян потрапила будівля уряду. Пожежа охопила понад тисячу квадратних метрів, понівечено дах та горішні поверхи Кабміну. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко закликала світових партнерів посилити санкційний тиск на Росію та дати Києву більше зброї.
Світ має відреагувати на ці руйнування не лише словами, а діями. Потрібне посилення санкційного тиску, передусім проти російської нафти і газу. Потрібні нові обмеження, які вдарять по військовій машині Кремля. А головне, Україні потрібна зброя. Те, що зупинить терор і не дозволить Росії щодня намагатися вбивати українців. Юлія Свириденко, прем'єр-міністр України.
Загалом наслідки від російської атаки у Києві зафіксували на десяти локаціях. Для гасіння численних пожеж Де Ес Ен Ес задіяла гелікоптери. На місці влучань працює зо чотири сотні рятувальників та майже сто одиниць техніки. Олександра Бабіхіна, Ростислав Сисоєв, Роман Гребельник, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.